Найбільш чисельний загін української міліції, дільничні інспектори, вісімнадцятого червня відзначають своє професійне свято. Служба народилася ще у далекому двадцять третьому році, але в Україні офіційно свято затвердили тільки у дві тисячі четвертому. Особисто привітав дільничних інспекторів Чернігівського районного відділу міліції народний депутат України Владислав Атрошенко. Начальник відділу Сергій Бондар зазначив, що це перший випадок за останні вісім років, коли працівників дільничного підрозділу вітають такі поважні гості.
Дуже приємно, це, мабуть, визнають роль наших дільничних інспекторів міліції, що, я думаю, тільки в нашому районному відділі присутній на святі народний депутат України, це буває вкрай рідко.
Владислав Атрошенко постійно працює у своєму виборчому окрузі та зустрічається з людьми. Тому про значення професії, основні завдання дільничного знає, як кажуть, не з чуток.
Біля людини хто є? Це голова селищної ради, це е, там фельдшер, е, якийсь е, фельдшерсько-акушерський пункт. Правильно? Це е, дільничий, так чи ні? По багатьох селах, знову таки, є порівняння, що по багатьох кажуть, що не бачили в очі вже роками не бачать дільничого. По багатьох вдячні, кажуть, що хороший хлопець працює.
І сьогодні, як народний депутат України і просто як людина, Владислав Атрошенко переконаний, що підвищення рівня життя України в цілому залежить від відповідальності кожного спеціаліста за якість виконання його безпосередніх обов'язків.
Є у вас ваша посада, там, ваше звання старшого лейтенанта, лейтенанта, майора, полковника, там, генерала, значить, на своїй посаді, на своєму робочому місці, як ви зробите те, що по-людськи від вас залежить, то оце буде найкращий внесок. Я на своїй посаді зроблю те, що залежить. Це буде найкращий внесок для того, щоб ми спільно десь кудись там, на, на піщинку, на якусь краще почали жити.
Глибокої поваги заслуговує професія дільничного міліціонера, зміцнення правопорядку, профілактика злочинів та правопорушень, а також їх розкриття. У будь-який час доби звертаються до них люди, майже з усіх питань, які виникають у повсякденному житті.
Я вам хочу подякувати за вашу роботу. А те, ті речі, де, може, хтось не розуміє, не усвідомлює важливості вашої роботи, то переоцініть це. У вас найважливіша робота, тому що ви найближче до людей. І саме ви формуєте ставлення людини і до міліції,
Всі присутні дільничні інспектори отримали від Владислава Атрошенка особисті привітання, а матеріальна база відділу поповнилась новеньким сучасним комп'ютером, який так не вистачало у роботі підрозділу.